От би в мене був дідусь. Чим вони взагалі займаються, дідусі?
Ну, запрошують у гості, пригощають кавою і ще їдять свинячі ніжки.
Жартуєш?
Та ні, точно. Заливне із свинячих ніжок їх улюблена страва, а іноді вони беруть онуків на озеро порибалити.
Тобі дуже пощастило. Ну чому у мене немає дідуся?
От уже не знаю, зате можу показати одне місце, де їх видимо-невидимо, там собі і вибереш.
Де?
Тепер ходімо, Беро.
Але де ми можемо знайти мені дідуся?
Завтра покажу, мені пора додому. Треба ще надіти білу сорочку і причесатися.
А я і справді зможу знайти дідуся?
Авжеж, довірся мені. Ось побачиш.
Det lovar jag.